Ідеальний манікюр, чорні брови та лють до тих, хто прийшов сюди з війною.
Вік теж тут уже є значення, дає значення. Молода дівчина, ну вона має ще.
Це українська медикиня, яка при нагоді може бути й снайперкою.
Ні, снайпер – це все-таки чоловіча справа. Чи досвідчених вже жінок, які не бояться смерті. Мій вік теж тут уже є значення, дає значення. Молода дівчина, ну вона має ще дітей народити. Мені сорок п'ять. І я вже прожила життя. А зараз у мене, ну, за вісім років армії, ну, єдине, що це є, да, це помста. З таким сусідом війна просто <laughs> неможливо, щоб війни не було. З таким сусідом, як ми маємо. Але аби не було війни, була б сім'я, були б діти, був би будинок, було б щасливе, спокійне життя, був би свій бізнес і хліб, як в Україні кажуть, хліб з маслом і ікоркою зверху помащене. Були б відпустки, було б, було б все нормально, все спокійно. І дуже багато, я не, я не, я не втомлюся повторювати, що дуже багато достойних хлопців були б живі.
А це керівник батальйону Артем, йому сорок два, у мирному житті психолог. На запитання, що думає про вчорашнє мирне життя, відповідає майже як всі українці.
Моє життя реально воно розділене на до і після. І якщо я можу сказати про себе в двадцять другому році, що я точно психолог, я ідентифікував себе як психолог, ну то зараз навіть втрачена ця ідентичність.
Нині Артем керує колишніми в'язнями, що добровільно пішли на війну. Серед них Олександр. Він тепер командир відділення. До війни отримав п'ять років за викрадення автомобіля. Три з них відсидів, а потім попросився до лав Зе Се У захищати Україну від росіян.
Когда пришел указ от президента, что набирается в Збройные силы Украины с заключением, я сразу подписал контракт, и вот я здесь.
Солдатові з позивним «Мороз» тридцять. Він вправно керує французькою бойовою машиною і ділиться з журналістами тим, як хотів би жити своє мирне життя. Каже, якби не війна, вже давно одружився і обов'язково мав би дітей. А зараз поки є інше завдання – зупинити російську навалу, що кожного дня несе українцям біль і смерть.
Живеться, типа, можна сказати, одним днем, бо ніхто не знає, що буде завтра, що зав... що буде ввечері. Хочеться, щоб поскорше скінчилося, а далі, далі почнемо жити.
Всі ці хлопці і дівчата мали багато планів на мирне життя – бізнес, сім'я, власна квартира – такі прості людські бажання. Вони знову будуть доступними лише для тих, хто виживе у цій боротьбі і переможе рашизм.